Доброго дня, слава Україні, надіюсь, мене чутно.
Так, чутно добре. Бачимо, чуємо добре.
Постараюсь коротко, змістовно, так, щоб не витрачати впусту ваш дорогоцінний час. Перше, дякую організаторам за те, що ви продовжуєте щорічно під час війни збирати професійних людей на своєму майданчику, оскільки інших майданчиків на сьогодні в принципі немає, а наявність якісного діалогу в галузі – це дуже важлива річ. Як показує досвід, деколи здається, що є звичайні речі, звичайний діалог, який би мав бути, який очікуваний між тими ж видобувниками, які деколи навіть є учасниками однієї асоціації, а деколи це є діалог між видобувниками і системними операторами. І ми бачимо, що тут потрібно всіх збирати, обговорювати, вести цей діалог, допомагати, тому що він не завжди є настільки інтенсивним, як хотілося би. Я це говорю тому, що кожен має зараз усвідомити, що звичайні бізнес-процеси більше не є ліквідними, вони стають високоризикованими, і війна робить відверто стрес-тест роботи бізнесу кожного. Хто готовий прилаштуватись, хто може перелаштуватись, змінити бізнес-концепт, підхід до роботи зі своїм персоналом, контрагентами, розширити лінійку бізнес-процесів, той виживає. Де ми є? Ми елемент східноєвропейської газової інфраструктури. Це якщо сказати в цілому тезисно і політично. А якщо сказати по факту, то ми маємо понад 4 мільярди метрів кубічних, які за минулий опалювальний сезон відбулись в режимі транзиту, це на міждержавних точках перетоки, це в тому числі ресурс 2,6 мільярдів, який зберігався в міжопалювальний сезон в режимі митного складу. Це перелік, це певний об'єм, який курсує з суміжних ринків. Беручи цей об'єм, ми розуміємо, що найбільша доля, ріст відбувся, звісно, з Польщі. Це та точка, де в нас немає навіть на сьогоднішній день гарантованої потужності, вона є на добовій гарантована потужність, дякуючи оператору ми маємо 6 мільйонів кубів, але зміст полягає в тому, що на сьогодні у Польщі нульова молекула російського походження. Після введення в експлуатацію в 2027 році, а це всього лише через 2 роки, терміналу Гданськ на 4,6 мільярдів, загальний баланс плюс Кляйпеда, плюс Свіноустя в даному регіоні буде профіцитним. Тобто понад 2,5, за нашими розрахунками, 3 мільярди буде понад. Тому Орлен, як кінцевий акціонер вже декларує свою активну роль регіонального трейдера. Чому? Тому що, здійснивши розрахунки вартості видобутку тисячі кубів чи мегаватту природного газу, імпорту на території Польщі, навіть при дуже лояльних рентних ставках, які є наразі в Польщі для стимулювання видобутку, порівнявши ціну мегаватту при розмитненні, яка йде з Норвегії, де Орлен є співвласником видобутку, і порівнявши на сьогодні котирування Henry Hub плюс спред на логістику, регазифікація і VTP Gas System, зазвичай ціна LNG є конкурентною. Загальний об'єм LNG по всій Європі в 2026 році, на початку навіть, після введення в експлуатацію трьох нових терміналів, 227 мільярдів. Це є дуже великий об'єм. Цей об'єм ставить під питання, як буде відбуватись комерційний трейдинг, які підтверджені запаси будуть економічно доцільними для їх розробки. Перед цим питанням стали, для прикладу, OMV Petrom, наші румунські колеги. В міжопалювальний сезон при незначних сховищах, вони мають 3 мільярди сховищ, наскільки пам'ятаю, вони закачали порядка півтора, і в опалювальний сезон минулий в них стояла основна дилема, оскільки ресурс з труби в ОЗП, який зазвичай в опалювальний сезон, в сезон максимального споживання є найдорожчим, був дешевший, ніж газ, який вони до цього закачали в підземку. І в них в соціумі була максимальна дискусія, оскільки в цей час їх уряд і основна компанія видобувна «Трансгаз» декларувала видобуток з офшору 9,5 мільярдів. І тоді ставало ключове питання для обговорення на інвестрадах, а чи доцільно збільшувати цей видобуток, чи простіше просто привезти газ, який буде дешевший. Чи є окупні в діапазоні 5 років з ризиками військових дій в цьому регіоні, здійснення геолорозвідки, дорозвідки, будівництва недешевої офшорної інфраструктури, навіть наземної. В них є проекти, які зараз не можуть пройти інвестраду в Плоешти, і це інтенсифікація видобутку, як і в нас. І це є дуже важливим питанням. Чому? Тому що Україна, декларуємо, маємо совокупно в всіх різних типах запасів порядка 1 трильйону метрів кубічних. А якщо взяти звіт останніх балансових запасів, Геоінформу звіт останніх балансових запасів підтверджених, які доступні до видобутку у газовиків, надрокористувачів, вибачте, які мають відповідні дозволи, там порядка 280 мільйонів. Все решта є категорією запасів ЦЦ2, ЦЦ3, важкодоступні, чи невидобувні, чи інші класифікації. Тобто вони потребують або дорозвідки, або їх видобуток на сьогодні буде коштувати надто дорого. Ось та картина про цим меседжем, цією статистикою чи прикладами я хочу сказати про те, що на сьогодні є декілька типів видобувників, надрокористувачів в Україні. Перші дуже активно займались видобутком і фактично по всім спецдозволам, існуючі підтверджені вже поклади є в них в активній промисловій розробці, і в них стоїть лише питання, а що далі, які далі об'єми видобутку. Деякі пішли в трейдинг, і це правильно, напевно, це певна інтеграція. Оскільки більшість видобувників продають газ за довгостроковими контрактами, порівнюючи, для прикладу, з короткостроковими продуктами, в них є в певній мірі недоотриманий прибуток. І це ми побачили в сегменті виходу на торгові майданчики з 20 по 21 рік. Більшість великих видобувників продавали на своїх електронних платформах, як вуглеводні, так і природний газ. Побачивши більшу ліквідність, тобто більшу ціну реалізації на вебі, почали потрошки переходити на платформу, веб чи щось інше, неважливо. Але це один із моментів. Чи буде варіант розвитку в цьому? Точно буде. Чи є економічна доцільність займатися трейдингом? Точно буде. Економічна ефективність також важлива насправді і в тому, що на сьогодні в Україні є активний інтерес, попри війну, міжнародних видобувних компаній і інвестфондів, які мають більш дешевий обіговий капітал. При цьому вони, звісно, розглядають короткострокові проекти з швидким IRR, для того, виходячи з військових ризиків, а відповідно для них є конкуренція таких проєктів. Чому? Тому що окрім першого приведеного прикладу надрокористувачів, які фактично активно працюють з своїми спецдозволами, у нас є інші надрокористувачі, в яких є просто спецдозволи, без фактично вони є замороженими. І завдяки змінам до закону ми на сьогодні маємо надано можливість суб'єктам ринку перекуповувати на спецдозволи як актив. І ми впевнені, що в найближчий час, розуміючи, що більшість розвіданих запасів є вже окресленими, переведеними в промислові, в більшості вони вже торгуються між учасниками ринку, тобто ринок торгівлі спецдозволами пожвавиться. Адже багато бізнесів не витримали стрес-тест Вони не бачать свою активну окупність. На сьогодні є ряд проєктів, які вже виходять публічно, навіть ми, як міністерство, володіємо інформацією, що є ряд бізнесів, які продають. І це не бізнес, тому що йде активна фаза бойових дій. Ситуація різна. У нас є надрокористувачі, які від 100 кілометрів від зони бойових дій, вони мають інвестплани буріння, в них станки зараз стоять. І це не державні компанії. А є ті, які в інших більш менш вражених, менш підтверджених активним бойовим діям регіонах, і вони на сьогодні просто продаються. Питання вкладення і окупності капіталу. Це дуже такий технічний розрахунок, який не завжди раніше робився, або робився не так якісно. А на сьогодні він повинен включати ще одну дуже сакрально важливу роль, особливо на стадії, коли йде вже георозвідка, інтерпретація, є розуміння підтверджених запасів. Тут потрібно робити дуже стратегічно, по-іншому подивитись, закликаю, на питання наземної інфраструктури. Ми, дякуючи оператору ГТС, Укртрансгазу, маємо певну сесію, провели з газовидобувними підприємствами основними, які є власниками наземної інфраструктури, для того, щоб змоделювати, а який буде ринок за умови певних ризиків, чим прямо нульового транзиту чи інших режимів роботи ГТС, ПСГ. І ми бачимо, що з одної сторони ми маємо видобувників, які готові інвестувати, встановлювати за необхідності дожимні компресорні станції, тобто інвестувати в наземну інфраструктуру. І їх капітал їм це дозволяє. Їх на сьогодні базовий видобуток їм це дозволяє. А є ті і будуть ті, які будуть не в змозі. Тому прогнозувати роботу потрібно тепер в чіткому розумінні точки входу, балансування своїх, ну тобто роботи при всіх ризиках, які є, враховуючи їх, і беручи до уваги майбутню модель ринку. Ось приблизно ключова остання річ – кадри. Я думаю, що війна заставила всіх подивитись на ключових співробітників, на, називаємо, гарантовані професії, без яких діяльність суб'єктів неможлива. І на сьогодні ми маємо дискусію з декількома науковими вузами, де національні компанії, дякуючи Укрнафті, Нафтогаз, звертаються, підтримують національні інститути і очікують від них зворотнього зв'язку.
Ми маємо дуже круту практику, коли приватні компанії по типу ДТЕКу інвестують у своїх працівників ключових, як питання їх персонального кар'єрного росту, де вони навчаються в інсіадах чи в якихось інших відомих світових бізнес-школах. Але і постає питання професійного росту технічних спеціалістів. Зокрема, коли ми кажемо про ефективність, це питання додаткового обладнання, нового обладнання, нових станків, це нових агрегатів, до речі. Да? Тобто в цьому постає питання, чи можемо ми зробити алокацію цих технологій до нас? Чи можемо ми задіяти наші інститути для того, щоб вони були платформою покращення росту професійного, збільшення доданої вартості від існуючого кадрового потенціалу і майбутнього кадрового потенціалу? Чи правильно, ось сьогодні ви зазначили, є українські інститути, які готують геологів, петрофізиків, тобто фактично нашу основу галузі. Чи є це достатнім? Чи завтра ми отримаємо прихід іноземних видобувних компаній, в яких буде критерій іноземна освіта? Ми маємо спільно, як галузь, як видобувники, інвестувати в себе, інвестувати в освіту, інвестувати в свої вузи. І дякую тим, знаю, які сьогодні присутні, які це роблять, які відкривають на базі інститутів відповідні, назвемо, класи, напрямки до освіти, до посвіти. Це дає змогу не лише отримати майбутній контракт і підготовку кадрів з якимись національними замовниками, видобувниками, надрокористувачами. Це ще питання закріплення вас, відверто, прямо кажучи, на цьому ринку. І так відбувається завжди в всіх країнах світу. Якщо великі компанії розвиваються, вони інвестують в свої кадри. Якщо великі компанії приходять на ринок, вони інвестують в R&D чи розвиток, підготовку кадрів на їх технології. Тому це одне із тих, де ми, як міністерство, також ставимо перед собою завдання розвиток національних профільних наукових закладів, саме як високотехнологічних, з високою ефективністю наукових закладів, як платформи, де ми отримаємо висококонкурентні кадри. Резюме. Бажаю вам якісної дискусії не лише в частині там публічних політичних дискусій, а скоріш в практичному обміні думками про те, як краще рухатись. А організаторів буду вдячний за певний, напевно, резюме найкращих пропозицій для того, найкращих ідей і думок, як зазвичай це робиться у світі з найкращих форумів, для того, щоб ми зрозуміли, куди рухатись. Адже, на жаль, немає змоги бути персонально. Такі заходи – це найкращий варіант почути ринок, почути друг друга.
Дякую за ваш час.
Пане Миколо, оплески, будь ласка.